Доброго вечора. Дякую за запрошення. Радий бути тут в такій чудовій компанії. Дійсно, завдання створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України, воно є одним з ключових в тій ланці наших завдань по притягненню агресора до відповідальності. І зрозуміти, чому це так, можна доволі просто, тому що відповідальність за злочин агресії – це відповідальність за всю війну як таку. Тобто жоден інший механізм притягнення до відповідальності, який існує сьогодні, не може забезпечити покарання представників вищого політичного та військового керівництва Росії за почат-, за планування, початок і ведення агресивної війни, яку вони ведуть вже починаючи з кінця лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тому це дійсно завдання важливе, і це завдання направлене на закриття прогалини, яка наразі існує. Окрім того, це завдання, яке має дуже важливі політичні, історичні аналогії. Я вважаю, що вони для нас важливі. Востаннє, коли міжнародне співтовариство судило найвищих представників політичного військового керівництва держави-агресора за злочин агресії, це були міжнародні військові трибунали у Нюрнберзі і Токіо. Тобто аналогія з тим, що ми сьогодні маємо найбільшу агресивну війну, як мінімум в Європі, з сорок п'ятого року, і з тим, що в сорок п'ятому році цивілізоване міжнародне співтовариство знайшло е, правові відповіді, як притягнути до відповідальності злочинців, то, безумовно, відповідно, сьогодні так само ми вважаємо, що цей спеціальний трибунал повинен бути створений. Завдання непросте у зв'язку з тим, що ми говоримо про створення інституції, якої не існувало майже вісім десятків років. Тобто прецедентів мало, практики мало, всі трибунали, про які ми сьогодні, в тому числі наші шановні слухачі, можуть думати, вони ніколи зі злочином агресії не працювали. Тому важливо створити от такий дійсно кейс успішний і цей трибунал розвинути. Дуже важливо, що рух по цьому треку – це не тільки дискусії, не тільки розмови, а це вже і конкретна робота, і конкретні результати, які ми сьогодні можемо відчути. Зокрема, починаючи з липня дві тисячі двадцять третього року у Гаазі почав працювати Міжнародний центр з кримінального переслідування за злочин агресії проти України, ай сі пі ей. Це перша міжнародна спроба, міжнародна ініціатива розслідування злочину агресії після Другої світової війни. І сьогодні в Гаазі на базі Євроюсту кожного місяця збираються більше двадцяти прокурорів і слідчих з декількох держав світу, в тому числі з України, з Сполучених Штатів Америки, з Польщі, з держав Балтії, і вони опрацьовують спільну рамку розслідування злочину агресії. Це вже нам дає сподівання на те, що Цей центр напрацює матеріали, які не повинні бути втрачені, вони мають бути використані в суді. Тобто ми сказали А, і нам треба сказати Б, нам потрібен трибунал, суд, де ми це зможемо використати. Дійсно, у нас є хороший механізм, і тут ми бачимо вже сьогодні перекликається ця цифра сорок плюс держав. Десь так воно і виходить, що це є та кількість держав, які активно підтримують Україну у наших спробах щодо притягнення Росії до відповідальності. От у нас є кор-група, сорок держав, декілька міжнародних організацій. Зустрічалися минулого тижня у Вільнюсі, і дійсно ми бачимо вже рамку, яким чином може бути трибунал створений. Так, і ми бачимо, що в тому числі відповідь європейська, але з можливістю залучення держав з інших регіонів, тобто плюс можливість для них долучитися, є справді важливою і справді можливою. Тепер для нас є основне завдання, насправді, тому що визначити рамку – це важливо, але більш важливо наповнити це все правовим змістом, юристи це все розуміють. Тобто ключове – це, безумовно, напрацювати таку основу, такий проект статуту трибуналу, який буде задовольняти нас з вами, як громадян України, в сенсі нашого прагнення до відповідальності, і який в тому числі підтримують наші ключові міжнародні партнери. Але, повторюся, важливо, що це вже не просто дискусії, це вже не просто перемовини, це вже є конкретні результати проміжні, які, я сподіваюся, нас дійсно ведуть до результату. І в цілому, я думаю, що важливо розуміти, що ці всі наші дії разом з нашими міжнародними партнерами по притягненню до відповідальності Росії за ці два роки вони справді мають успіх і мають проміжні результати, про це важливо говорити. Ви ставили питання, і Денис відповідав про реєстр збитків. Це важливий проміжний результат. Цього не було, і ось воно є вже сьогодні. Громадяни України можуть подавати заяви щодо пошкоджень житла, згодом будуть інші категорії. Далі те, що я сказав, існування і робота Міжнародного центру щодо переслідування за злочин агресії, якого не існувало вісімдесят років. Ми його разом з партнерами створили, він працює. Вже чотири ордери на арешт Міжнародного кримінального суду проти російських очільників держав, очільника держави, так, представників вищої ланки військового керівництва. І ми сподіваємося, що буде більше. Санкції і, і все решта, про що колеги говорили і будуть говорити. Тобто так, це трек непростий, він вимагає часу, він вимагає, він вимагає зусиль, але я впевнений, що зрештою ми е, досягнемо результату. Спеціальний трибунал – це є неодмінна ланка в усіх цих процесах. Навіть якщо він юридично і технічно не пов'язаний з тим, про що говорять і говоритимуть колеги. Ідеологічно, ідеологія – це не завжди погане слово. Нам потрібен орган, який е, прийме рішення про незаконність, неправомірність російської війни проти України як таку.
Він може бути створений як ще до остаточного завершення війни, чи треба чекати її все ж таки кінця?
Ви знаєте, в історії у нас є дуже хороша аналогія. тринадцятого січня сорок другого року в Лондоні в Сент-Джеймському палаці зібралися держави, уряди яких працювали в екзилі в Британії, і вони уклали Сент-Джеймську декларацію про відповідальність за воєнні злочини держав осі, їхніх очільників. Вперше тоді пролунало, що потрібно створити суд, трибунал, який буде судити злочинців. Тож, по-перше, я впевнений, що цей трибунал можна створити ще під час війни. А по-друге, і це більш важливо, працювати по цьому напряму треба сьогодні, тому що ми маємо бути готові до дня Ікс. Коли день Ікс наступить, в нас має бути повністю все готово для запуску механізму.
Угу.